В адміністрації президента щойно знову говорили про гуманітарну допомогу, що тепер прямує з Московської області в напрямку українського кордону. Що в тих трьох сотнях білих довгомірів, окрім Путіна, напевно, що не знає, не знає ніхто. Чи має уявлення про вміст вантажу українська влада? Запитання до Євгенія Гаркова. Він чув останні заяви вітчизняних високопосадовців, а нині на прямому зв'язку зі студією спецкору. Женю, привіт. Ну, то, власне, чи пускатиме ту білу колону Україна на свою територію? І у разі, якщо вони таки проїдуть без дозволу, що ми будемо робити?
Вечір добрий, Сашо. Ну, про все по порядку. Україна не заперечує міжнародної гуманітарної підтримки. Про це ще раз наголосив сьогодні заступник голови адміністрації президента Валерій Чалий. А що стосується мови про будь-яку колону російську на території України, про це навіть не йдеться. А, як відомо, вже усе це станеться на одному з контрольно-пропускних пунктів, на якому саме не уточнили. Уточнили, що це буде контрольно-пропускний пункт, який контролюється українськими військами. Що стосується відповідальності за транспортування, за перевантаження та оформлення вантажу, цим займатиметься Міжнародний комітет Червоного Хреста. Мовляв, Чалий сказав, що вони справу, свою справу знають, тому саме на них лягає відповідальність. Також Червоний Хрест займатиметься транспортуванням вантажу по території України. Звідки візьме ця організація таку кількість вантажівок, Чалий припустив, що це можуть бути орендовані машини. Що стосується української сторони, то вони лише забезпечуватимуть безпечне транспортування вантажу по нашій землі. А, ну, і ще він додав, що Червоний Хрест взагалі не розглядає можливості використання російських автівок на нашій території. Чалий наголосив, що все, ем, що це буде саме міжнародний гуманітарний вантаж. Тому якщо російська сторона хоче до цього е, приєднатися, то українська сторона не проти.
Я ще раз хотів би наголосити, що ні про які конвої, бо конвой, знаєте, це з такою мілітарною якоюсь е, забарвленням. Ми говоримо про ініціативу президента України, про міжнародну гуманітарну місію, саме міжнародну, за участю багатьох учасників. Якщо Росія хоче долучитися, будь ласка, на наших правилах внутрішніх, на міжнародних правилах, згідно міжнародного права.
Українська сторона готова навіть підсилити наші можливості на кордоні, фактично для того, аби навіть не затримувати процедуру пропуску вантажу.
Ми поки що не маємо ні Червоний Хрест, ні українська сторона, не маємо російської ноти, обіцяної з переліком цих товарів чи специфікацій.
І ми поки що не знаємо, що саме там знаходиться. А тут, в принципі, як медіа повідомляє, це велика якась там кількість вантажівок. І, власне, це нас дещо хвилює, тому що ми хотіли би все-таки отримати розуміння, що буде розмитнюватися, які треба для цього ресурси.
Ну і відповідаю на ваше запитання, що буде з колоною у разі, якщо та е, перетне кордони. Цитую Чалого: е, будь-яка неузгоджена з українською стороною спроба перетину кордону сприйматиметься як несанкціонована. Студія.
Женю, дуже дякую тобі. Гуманітарну допомогу із Росії в Україні прийняти готові, стверджують в адміністрації президента, але раптом буде підозра, що в білих фурах не харчі з водою та крупа із цукром, вважатимуть безномерні вантажівки за агресорів, що незаконно сунуть крізь кордон. Відповідно і наслідки обіцяють тим дивним гуманітаріям у разі провокації притаманні військовому моменту. Євгенія Гарков чув такі заяви щойно на Банковій.